І я з задоволенням всіх вас вітаю. І, і ще з більшим задоволенням розповім про ту тему, яка мене е, так захоплює. Торги вверх. Як я продаю об'єкти торгами вверх, чому саме так і чому зараз я вважаю, що це, ну, не те щоб єдиний, але дуже дієвий спосіб продати нерухомість. Ну і здати також, тому що здаю я так само об'єкти торгами вверх. Я знаходжу найкращу пропозицію від е, е, інтересантів і торгуюсь так, щоб отримати найкращу, найкращі умови по ціні для е, свого клієнта, якщо це продавець або якщо це орендодавець. Скажіть, будь ласка, мене добре чути, все гаразд? Тому що я в навушниках, я не знаю, як вам, як ви мене чуєте. Так, все, знову у вас. І так, чому торги вверх? Є, як я знаю, два способи продажу об'єктів з нерухомості. Це коли ми, це коли ми виставляємо ціну е, високу якусь і торгуємося зверху вниз. Ну, тобто на пониження ціни до того, до того рівня, коли люди, покупці або орендарі, давайте так, я буду їх називати інтересанти, до того рівня, коли інтересанти почнуть вас просто атакувати своїми спробами купити ваш об'єкт. І тоді ви розумієте, що ось все, ви на, на, на впомацки знайшли той рівень ціни, ціни, за який готові купити вашу нерухомість. Або можна зробити навпаки, можна зробити, виставити одразу дуже привабливу ціну, низьку. Ну, тобто вона буде сто відсотків нижче, ніж в усіх конкурентів. І так само вона одразу зможе привернути увагу тих покупців і тих інтересантів, які ходять, шукають прямо зараз, і вони готові вже на угоду, або вони дуже близькі до угоди. Тому що е, вони, звісно ж, коли знаходяться в пошуку, вони дуже уважні. Коли вони бачать якийсь новий об'єкт, в якого дуже приваблива ціна, вони скоріше за все одразу туди прийдуть і подивляться його. <clears throat> Якщо ні, ну якщо вони не готові до угоди, то вони просто будуть додавати його в обране на е, сайтах з нерухомості, ну, сайтах з реклами нерухомості і чекати чогось. Е, чекати вони, скоріш за все, будуть не того, як буде рухатись ваша ціна, а того, коли в них з'являться гроші. Тому що багато інтересантів шукають собі нерухомість ще до того, як вони продали свою. І вони в цілому то ближче, ніж багато інших до угоди, але в них може не зовсім не бути грошей на руках, або в них ще їх недостатня кількість. І вони е, чомусь чекають, поки в них з'являться всі гроші до того, для того, щоб е, прийти вже і робити пропозицію. І я вважаю, що навіть коли в тебе ще немає грошей, ти вже можеш приходити, дивитись об'єкти для того, щоб просто коли вони в тебе з'являться, швидко приймати рішення. Тому що класні об'єкти, там, де вмотивований продавець, вони продаються швидко.
Швидко, це я маю на увазі, це швидше, ніж два місяці. І все. Ну, коли є попит, коли, коли є адекватна, адекватна ціна, і якщо цей об'єкт цікавий, в нього там немає якихось недоліків, давайте так, він продається швидко. А мій рекорд на сьогоднішній день – це в місяць. От я отримав аванс на продаж об'єкту, ну, мається на увазі аванс на рекламу. І через місяць ми вже закрили угоду, і я вже отримав свою комісію. Це от зараз, в цьому році. Швидше поки що не було. Сподіваюсь, буде, але поки що не було. Так от, є два варіанти. Ви можете або встановити високу ціну і рухатись вниз до тих пір, поки вас почнуть прям задовбувати пропозиціями і бажанням купити. Або ви можете встановити низьку ціну і йти вверх до тих пір, поки люди, поки всі відмовляться і залишиться один і купить вашу нерухомість. Чому я топлю за торги вверх? Тому що вони швидше. Коли ви йдете зверху вниз, це триває час і це може, ну, це може бути там, типу, не тижні, а місяці. А зараз такий ринок, ну, в цілому тренд падаючий зараз на ринку, ну, як, якщо сильно узагальнити. І час грає проти продавця. Час грає проти продавця, тому що сьогодні ринок ще більш-менш ок, а завтра він хоп, і все, і ще впав. І навіть та угода, яку ви, ну, та угода, на яку ви вже могли б піти, вона вже вам може таку пропозицію і не зробити. Ну, наприклад, ви хотіли щось там, ви почали, виставили щось там за сто тисяч. І знижуєтесь, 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 і зрозумієте, що тільки на сімдесят вас почали прям розривати інтересом. А пройшло скільки? Ну, якщо ви будете на п'ять тисяч кожного тижня знижати, то це там різниця, це шість тижнів, це півтора місяця. Півтора місяці – це великий термін. Ну, за півтора місяці можна було б вже знайти собі пропозицію і в цілому, ну, якщо не угоду скласти, ну, як мінімум вже взяти аванс. А ви цей час прогавили і... Окей, не ви, якийсь продавець, який так іде зверху вниз. Час прогавлений і все. І ті покупці, які шукали, які вже були готові до угоди, можливо, вони вже купили той об'єкт, який був вашим конкурентом, і вони там домовились швидше. Ось і все. А коли ви йдете знизу вверх, то е, з мого досвіду треба десь е, три тижні для того, щоб, ну, активної реклами, для того, щоб до вас дійшли всі ті, хто зараз знаходиться в пошуку і е, готовий зробити пропозицію. Тобто це... Чому я кажу три тижні? Тому що е, зараз дуже багато пропозицій, зараз дуже багато реклами нерухомості в Instagram. На щастя, в нас пішли з, майже пішли з реклами новобудови, і ми не конкуруємо з забудовниками. Але багато ріелторів, які використовують таргетинг, які рекламуються в TikTok, в Instagram, і шум з великої кількості типу термінових продажів, він високий. І для того, щоб це все перекричати, треба, ну, докласти зусиль. Тому, е, за моїм досвідом, ну, менш трьох тижнів, е, Ну, я бачу, неможливо витратити менше, ніж три тижні для того, щоб е, показатися всім зацікавленим людям. Кого я маю на увазі зацікавленими? Е, покупців, інтересантів, які ходять, шукають, і їх ріелторів. Тому що більша частина е, досвідчених покупців не шукають самостійно. Вони шукають через ріелторів, тому що якщо ви були колись покупцем, ви знаєте, наскільки це неприємна задача взагалі спілкуватися з неадекватними власниками і ріелторами. Тому адекватні покупці наймають ріелтора. Вони когось напрягають, щоб хтось за них це робив. Тому, коли я рекламую об'єкти, наприклад, я завжди шукаю не тільки покупців напряму, а, звісно ж, і ріелторів, які шукають для цих покупців об'єкти. І от за ці три тижні моя задача зробити так, щоб всі ріелтори, які там займаються е, такими квартирами, е, як, наприклад, та, яку я продаю, щоб всі вони її побачили, щоб е, всі інтересанти, які щось таке шукають, щоб всі вони її побачили. І, звісно ж, для цього треба задіяти там, ну, максимальну кількість каналів, тобто не можна просто виставити е, об'єкт в O L X і розраховувати на те, що точно до вас дійдуть. Е, там, знаєте, яка історія? Там, коли виставляєш об'єкт з адекватною ціною, часто в інтересантів така реакція, типу, а в чому проблема, в чому подвох, чому така ціна? І ти кажеш, ну просто адекватна ціна, ми просто зробили аналіз ринку, встановили таку стартову ціну для того, щоб зацікавити людей, які е, хочуть щось подібне купити. А, ну ок. Тому, е, коли ми йдемо вверх по ціні, саме головне спочатку сфокусувати попит на вашому об'єкті, так, щоб всі інші об'єкти відійшли на другий план, тому що наша ж задача яка? Бути набагато цікавіше, ніж конкуренти. Конкурентів завжди багато, ідеальних не так. А унікальних об'єктів, об'єктів не існує. Завжди у вашого об'єкта є якийсь, є якийсь замінник, є якийсь, е, е, ну, альтернатива. Завжди можна знайти інший об'єкт, який буде або приблизно такий самий, або там краще, або буде більше влаштовувати. Тому наша задача відштовхнути на другий план всіх конкурентів, і щоб весь попит, який зараз є на ринку на щось подібне, він був сконцентрований на тому об'єкті, який ми продаємо. І тоді за цих умов можна робити продаж торгами вверх, тому що ми зібрали усіх, хто в цьому зацікавлений, вони всі дійшли, вони всі подивилися. І, звісно ж, вони, насправді, вони вже краще знають ринок, ніж багато ріелторів. І вони чітко можуть зробити пропозицію, сказати, я цю квартиру готовий купити завтра там на таких-то умовах. Все. Головне, коли ми продаємо квартиру таким чином, щоб в нас, в нас таких людей було декілька, щоб ці торги відбулися. Тому що якщо в нас буде недостатня кількість інтересантів, то, ну, то торгів не буде.
А, і все. Все, все просто. І в, може так статися, що власник, навіть коли він отримає е, такий зворотній зв'язок від ринку, і в нього буде там десять інтересантів, які йому зроблять пропозицію, навіть в такому варіанті власник може відмовитись продавати. Це можливо. Ну, є такий ризик, він існує. Е, навіть незважаючи на те, що я завжди власників попереджаю, що так може статися, що їм не сподобаються пропозиції, які їм дасть ринок, але все одно, ну, вони ж можуть пробувати і, і взагалі тестувати попит, тому що поки ми не вийдемо в ринок, поки ми не почнемо рекламуватися, ми ж не дізнаємось, наскільки, наскільки високий або низький попит саме на такий об'єкт. І в такому разі, якщо власника, наприклад, не задовольняють ті пропозиції, які він отримує, він може, звісно, або відмовитись від продажу взагалі, або е, можемо ще зробити, просто це повторити через деякий час, сподіваючись на те, що, е, на те, що ринок буде більш сприйнятним для того, щоб продати його об'єкт. Не завжди, не завжди зараз можна розраховувати на те, що в майбутньому ринок буде краще, ніж сьогодні. Тому що, ну, про майбутнє знає ніхто. Що б вам хто там не казав, які б вам аргументи там не приводили стосовно того, чи ринок піде вниз, чи ринок піде вверх, ніхто цього не знає. Можна щось там прогнозувати, спираючись на минуле, але, ну, давайте чесно, ніхто не знає, як буде завтра. Тому е, я завжди рекомендую своїм клієнтам, які там, неважливо, покупую, купують чи продають, е, е, жити сьогоднішнім днем. От є сьогодні, ви сьогодні можете або купити, або продати. Завтра може бути краще, може бути гірше, може взагалі нічого не змінитися, але є сьогодні. І ось сьогодні, коли вам пропонують, наприклад, таку цифру, то ось ціна вашого об'єкту. Завтра може більше запропонують, а може взагалі нічого не запропонують. І оце буде ціна вашого об'єкту завтра. Але сьогодні є сьогодні. І це важливо розуміти. А, так, я розповів про те, як відбувається по етапам продаж торгами вверх і чому я саме за такий варіант. Е, головна причина, чому я за такий варіант зараз на падаючому ринку, це час. Тому що тут час грає на користь продавця. А якщо йти зверху вниз, ну, встановити високу ціну і понижати її до того, коли вона буде сприйнятна для покупців, е, витрачається, витрачається часу набагато більше. Ну, навіть якщо ви виставите, наприклад, сотку і там кожен день будете по тисячі змінювати ціну, ну, по-перше, це е, хлопотно, <laughs> ось клопотливо, тому що якщо у вас на, навіть там п'ять оголошень однієї тієї ж квартири, ви зайшли на п'ять сайтів з нерухомості, кожного дня змінили ціну там з, на тисячу менше, наприклад, це просто там півгодини треба витратити мінімум. А для чого це робити, якщо В цьому немає такого прям сенсу. І тим більше, якщо покупці ж вони стежать за об'єктами деякий час. Якщо вони їм цікаві, вони дивляться, о, ціна пішла вниз, почекаю. І вони чекають, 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 чекають. А нам же що треба зробити? Нам же ж треба зробити, нам же ж їх потрібно, потрібно витягнути на комунікацію. Нам треба зробити, щоб вони не просто лайкнули там ваше оголошення або додали його в обране. Нам треба зробити, щоб він зателефонував, щоб він, щоб ми дізналися, які в нього плани на покупку, чи взагалі є в нього гроші, чи взагалі підходить йому цей об'єкт. Тому що коли ми продаємо щось таке дороге для нас, зворотній зв'язок – це дуже важливо, це надважлива інформація. Тому що, спираючись на неї, ми ж будемо приймати рішення, чи приймати ту чи іншу пропозицію. Тому що вам можуть зробити класну пропозицію, і ви вже... Ну, в мене була така історія, коли е, продавець, я йому кажу, от є така пропозиція. Він каже, о, клас, продаємо. А через півгодини я кажу, є пропозиція вища. А, і він вже мовчить просто. Він вже чекає, тому що він розуміє, що ну, якщо він там ще три тисячі тому готовий був продати, то все, що вище, це для, для нього вже буде приємний сюрприз. І, ну, і звісно, я е, торгувався, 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 торгувався настільки, наскільки міг продати дорожче. І коли вже я отримав найвищу пропозицію, я вже просто йому його повідомив, альо, ми продаємо, я там отримав таку-то пропозицію, вже взяв аванс за таку-то ціну. Ну і звісно ж він був щасливий, тому що ну, фактично без його участі торги пройшли таким чином, що він навіть і не очікував. Ось. І я казав про те, що для нас дуже важливо мати інформацію і дістати цього інтересанта е, таким чином, щоб він нам зателефонував, щоб він до нас дійшов, подивився об'єкт і щоб він зробив свою пропозицію. Тому що оці всі перегляди, лайки, додане в обране, це взагалі значить нічого, нічого. От коли вам приходять, пропонують гроші, це щось значить. А коли там ви бачите е, на сайті з нерухомості, що у вас там було тисяча вісімсот переглядів вашої квартири, і що? Ну от що? Це нічого не означає. Це означає, що просто ви там витратили на топ декілька тисяч гривень і все. Все. Зроблю підсумок, тому що я вже під'їжджаю туди, куди їду. Е, торги вверх, на мій погляд, зараз технологія продажу нерухомості або пошуку орендаря для пошуку покупця і орендаря нерухомості набагато вигідніша, аніж торги е, зверху вниз. Знизу вверх вигідніше зараз торгуватися через те, що ви точно витратите на це менше часу, ви швидше отримаєте зворотній зв'язок від ринку і швидше зможете прийняти рішення, що вам робити з вашою нерухомістю. Тому що, за моїм досвідом, власників завжди цікавить три питання. Перше, чи можу я продати нерухомість за ту суму, яку я очікую, яку я собі нафантазував? Друге, якщо не можу, то за яку ж можу, що мені запропонує ринок? І третє питання, воно найскладніше, і тут е, рішення приймати вам, але важливо мати е, Як сказати, важливо мати третю думку від досвідченого професіонала, який вам може поділитися своєю думкою, яка вам допоможе прийняти це рішення. І третє питання звучить так. Враховуючи те, які пропозиції робить ринок, чи варто мені зараз продавати, чи чекати? Ось і все. І ще одна важлива штука, яка вам допоможе прийняти рішення і відповісти на третє питання, це ваша ціль продажу. Тому що якщо ви знаєте, що е, навіть та пропозиція, яка вам не дуже подобається, е, вона спроможна вирішити те питання, яке ви взагалі хочете вирішити завдяки продажу своєї нерухомості, то ок, треба продавати. Якщо це питання не вирішується таким чином і у вас взагалі нема, немає ніякої альтернативи, можливо і так, можливо не варто продавати і просто е, або чекати, або створити обставини таким чином, щоб ви вирішили своє питання. Що я маю на увазі питання, яке ви вирішуєте? Е, коли люди продають нерухомість, вони ж завжди продають її для, для чогось. Не тільки чомусь, а ще й для чогось. От це ваше для чого, це головний маркер того, от якщо ви можете вирішити це питання, для чого ви це все почали, то тоді це головний маркер того, що треба продавати. І тут оці категорії, чи, чи дешево, чи дорого ми продаємо, вони вже відпадають на, ну, вони відходять на другий план. Тому що якщо ви вирішили своє питання, все, все супер. Не існує справедливої ціни, не існує а, якоїсь вигідної, невигідної ціни. Вона є така, яка, яка спроможня вирішити ваше питання. Все. Якщо ви отримали ту ціну, яка вирішує ваше питання, клас, робіть це. І живіть далі. Все. Е, сподіваюсь, вам було цікаво. Ви щось там затихли, ніхто нічого не запитує мене і ніхто нічого не говорить. А може у вас є питання якісь? Може ви хочете, щоб я вам прокоментував щось особисте стосовно того, стосовно тієї теми, яку я зараз підняв? Е, в мене ще є п'ять хвилин, сім, сім. Я можу присвятити відповіді на ваші питання, якщо вони у вас є. Я завжди дуже радий питанням, будь-яким. Я вважаю, що не існує якихось, е, як це сказати, глупих вопросів. Не знаю, як це краще сказати українською. Питайте. Є, запитаю. Питайте. До речі, я ж можу вас приєднувати до етеру, і ви ж можете прямо в етері запитувати. Є такі бажаючі? Ви можете, знаєте, там є така можливість подати запит на приєднання до етеру. Ось. Як наразі з... Е, дивіться, Натаїрова.
Ну, головне перше питання. Ви продаєте чи купуєте? Ось. Е, друге питання. Це таке дуже широке узагальнення. У мене така історія вчора була, до мене просто, ну, прям насильно сіла жінка в авто. Вона просто стояла на світлофорі і каже, в мене там щось там, щось в неї там боліло, я не знаю, я по телефону говорив. У мене було відчинене вікно, і вона каже, у мене там щось болить, довези мене на Довженка. Я ну, думаю, окей, це мені по дорозі. І поки ми сиділи, я говорив далі по телефону, вона каже, а ви ріелтор? Я кажу, так, от в мене квартира там на Шишкіна, на Таїрова. І ось вона мені починає її описувати і скаже, каже, скільки вона коштує. Я, ну, по, по фотографіям, знаєте, я не лікую. Ну, тобто, я в... <laughs> І просто так на словах там квартира трьошка в Чешкіна, на, на Шишкіна для мене говорить нічого. Я розумію, що воно може бути, знаєте, там між п'ятсот і там, типу, тисяча доларів за метр. Але скільки вона коштує, ну, от як одиниця, це можна перевірити тільки ринком. І, і я можу взагалі сказати про ринок, що він зараз, це ринок покупця. Покупців мало, вони всі хочуть отримати винагороду за ризик, тому що вони ж купують нерухомість, яка може бути зруйнована в будь-який момент. А продавці, вони беруть гроші і щасливі такі, е, дякувати, дякувати його Богу, йдуть з цими грошима собі далі. Ось. А покупці вони всі там, типу, хочуть винагороду за ризик. Тому е, зараз е, не просто продати, але е, це, але це, це дає шанс вмотивованим і адекватним власникам. Тому що як тільки покупці бачать вмотивованого і адекватного власника, то ситуація вже зовсім інша. Ну, тобто, і неважливо, де ви, на Таїрова, чи ви на селищі Котовського, чи ви в центрі, будь-де. На все є попит. Завжди. Зараз навіть під час війни теж є попит. Є люди, які шукають, в яких є, ну, тобто, у вас проблема продати, наприклад, а у них проблема е, свої гроші кудись е, встромити, щоб вони не лежали або ще щось. Тобто завжди є попит, просто дуже важливо розуміти, як їм скористатися. А загальна ситуація, тенденція – це те, що ринок впав. Ну просто коли попит набагато нижче, ніж пропозиція, то це просто свідчить про те, що тренд падаючого ринку. Це мається на увазі, що угод мало, мало, ну, було багато, стало мало, мало, мало і так далі. Ну і взагалі менше грошей в ринку. Ось і все. Навіть якщо угод буде там багато, але, е, упс, але м- грошей в ринку мало. Ну, тобто вони, угоди закриваються по ціні нижче, ніж раніше і так далі. Ну, тобто загальна ситуація, що ціни впали, звісно. Але все одно, незважаючи який, на те, який ринок, падаючий він чи зростаючий, а, все одно можна вирішувати свої питання не, прям, не, не дуже в мінус. Тому що якщо ви, наприклад, продаєте, щоб купити, то ви продасте дешево і купите ви теж дешевше, аніж раніше. Ну, тобто, воно, знаєте, воно все падає і зростає одночасно. Тому що ринок нерухомості – це ринок ідеальної конкуренції. Це коли всі проти, грають проти всіх. Ось і все. Тому загальна, якщо узагальнити, то ринок впав. А якщо, а якщо дивитися в кожній, в кожній конкретній ситуації, то цим можна скористатися собі, собі на користь, ось так скажу. І якщо вам хтось каже про те, що там ринок зростає, що він там живий і так далі, ну, це все дуже індивідуально. Дуже індивідуально. Є надія. Ну, <laughs> дивіться так, я завжди всім своїм клієнтам, і покупцям, і продавцям раджу починати з кінця. Якщо ви хочете продати, щоб купити, спочатку шукайте, що ви хочете купити, щоб взагалі зрозуміти, наскільки реалістична задача, яку ви хочете вирішити. Якщо ви продаєте, щоб просто вийти в гроші, ну, частіше за все так не буває, вам гроші ці потрібні для, для якогось питання, знову ж таки, все розмотуйте з кінця. Ось з вашої кінцевої задачі. Що ви хочете зробити з цими грошима? Якщо у вас є план на гроші, все розмотується з кінця. От у вас є мета якась, у вас є ціль, у вас є своє, для чого ви продаєте, і от звідти вже мотайте назад. Тому що коли ви розумієте всі складові частини вирішення задачі, тоді вам легше сприймати реальність об'єктивно, тому що об'єктивна реальність така, що ринок просів. Звісно, він дуже просів. Все. І тоді вам легше зрозуміти, що нереалістично зараз там повернути своє, наприклад. Нереалістично зараз там заробити на чомусь. Ну, все залежить від умов, звісно, як ви входили, але зараз вийти в плюс, ну, це майже нереалістична задача. Ну, бо побільше, в більшості випадків. Ось, якщо так стисло відповісти на питання, то воно, воно ось так. Слухайте, дякую, я вперше чую, що хтось обожнює мій підхід. <laughs> Це дуже приємно, тому що зазвичай я чую таке, що люди про це вперше чують і взагалі не розуміють, для чого так робити, тому що ж всі роблять по-іншому. Все, в мене, в мене і етер зупинено навіть через поганий, через поганий зв'язок. Все, радий був вас бачити. Дуже дякую за ваші питання і за вашу увагу до цієї теми. І я збережу цей етер, ви зможете його подивитись на YouTube, на YouTube на швидко. Мені вже телефонує мій візаві. Закінчу етер. Все, дякую, до зустрічі, пока.